Полтавських дворів.
За чаєм із тістечками міський голова Полтави дві тисячі шостого – дві тисячі десятого років Андрій Матковський зізнається полтавським журналістам, кого він бачить своїм єдиним конкурентом на посаду мера.
Для цього ми зробимо, якщо вони не хочуть там, наприклад, ці та ні люди вже представники О С Б Б. Ні, ну, які теж я тут може бути зрозуміло. Це діючого міського голову Олександра Мамая. І, на мою думку, я глибоко переконаний, що от сьогодні буде певний матч-реванш дві тисячі десятого року. У дві тисячі десятому році люди обирали між якраз, на мою думку, міським головою, який займався конкретними справами, який займався благоустроєм нашого міста. І сьогодні ми не маємо цих програм, які раніше працювали, а бачимо трошки іншу Полтаву.
Натомість Андрій Матковський обіцяє повернутися до Полтави із цілим переліком різних програм.
Ні, дев'яносто вісім. Чому там на нічого не робити? От як, наприклад, вам хочу сказати, як звільнив свій час, він там десь пішов своїми ногами, не можна ліків купити, не можна там хліба купити.
Від поновлення чистоти та порядку у місті, зменшення тарифів та відновлення якісного транспортного сполучення до соціальної підтримки пенсіонерів, причому постійної, як це і було за його каденції.
Таким не було стільки автомобілів, тобто в кожному дитину і церкві хрещеним батьком ніколи приніс йому там щось, плакат какой-то.
Влада повинна обирати пріоритети, порадившись з людьми, переконаний Андрій Матковський, та об'єднатись для конструктивного спільного вирішення інтересів громади.
Ну, я думаю, що а чому ви кажете, що знову закрилися? Я хочу вам сказати, що, на мою думку, це за сладким, бо дуже часто
Тож, як кандидат у мери, він бачить своїм завданням співпрацю з усіма депутатами, але не на політичні інтереси, а в соціально-економічному розвитку Полтави.
тому тут теж влади, ми не з вас не збираємо людям там мало рішення, щоб було в комунальну власність ринок забрати. Я вам ще хочу сказати, що ця програма не розрахована там міста, але і це людям пояснив, що, по-перше, треба все ж, я думаю, що для того вирішити це питання.
Одночасно з тим, що майбутній міський голова має бути лише безпартійним, Андрій Матковський розповів, чому висувається від пропрезидентської політсили.
Тобто ми з вами всі обираємо владу. Якщо ми обрали державну владу, якщо ми обрали президента, то завдання місцевої влади якраз співпрацювати і об'єднати зусилля місцевої влади, обласної і державних органів влади навколо інтересів Полтави. І тому е, я сподіваюся, що висування мене від партії блоку Петра Порошенка дасть мені можливість, як майбутньому міському голові, вирішувати дуже багато соціальних проблем для нашого міста, мати можливість достучатися до владних кабінетів. Поетапно передавати будинки О С Б.
Також Андрій Матковський подякував депутатам Верховної Ради за прийняття закону про місцеві вибори, бо віднині депутатів та міських голів через рік їх незадовільної роботи можна буде відізвати.
А, Ж К Х і за допомогою державного бюджету все мали можливість звертатися до жителів, щоб було